Кавова медитація на щедрість, медитація радості. Зараз дозвольте своїй свідомості пригадати ті моменти з вашого життя, які трапилися сьогодні, вчора, тиждень тому, або, можливо, навіть декілька років тому, де ви проявляли щедрість до інших людей. Пригадайте про свою благодійність, як ви обирали, кому допомагати, як ваше серце почало розкриватися, і ви щиро захотіли допомогти якійсь людині чи, можливо, багатьом людям. І спостерігайте зараз, як ви відкладали ці гроші, як ви їх передавали, перераховували. Ви подивіться, як ця людина чи ці люди, яким ви допомогли, отримали те, що вони хотіли. Побачте їх радість. Вони отримали те, що їм необхідно було в той момент для їх щастя. І коли ви спостерігаєте за радістю іншої людини, в вашому серці автоматично з'являється також це відчуття радості, відчуття щастя. Дозвольте зараз цій енергії розливатися в вашому серці. Саме в цей момент розкривається ваша сердечна чакра. І завдяки цьому ви посилюєте свою карму щедрості, яка неодмінно дуже скоро повернеться грандіозними результатами і фінансовою свободою у вашому житті. Продовжуйте спостерігати за радістю інших людей.
А зараз переведіть фокус уваги на себе і побачте себе тією людиною, яка дає. Побачте себе тією людиною, яка зробила цей красивий вчинок щедрості. Це ви. І ви у цьому прекрасні. Ви у цьому на вершині щедрості, доброти. І дозвольте собі бачити себе саме такими. Я щедра людина. Я дійсно допомогла, допоміг іншим. І це прекрасно, це насолода. І відчуйте, будь ласка, як ця енергія радості в вашому серці розширюється ще більше і більше. Дозвольте цьому теплу, цій алмазній енергії, цьому красивому світлу розливатися далі, далі по вашому тілу. Я людина, яка щедра до інших. Це красивий вчинок. І це особисто мені дає величезну насолоду в моєму серці. Побудьте зараз в цьому. І зараз продовжите спостерігати, де ви були щедрими до всієї держави, тоді, коли ви сплачували чесно податки. І таким чином ви проявили щедрість і любов до мільйонів, мільйонів людей. І подивіться, як ця карма, як цей вчинок, коли ви сплачуєте податки, примножується в мільйони разів, бо ви служите дуже-дуже-дуже багатьом людям. І від цього ваша радість тільки посилюється. Спостерігайте зараз за моментами, коли ви були щедрими до себе. Можливо, ви собі купили щось більше, ніж дозволяли до цього.
І це принесло вам радість. І ваше щастя так само важливо, як щастя і достаток кожної живої істоти у цьому світі. Побачте себе щедрими до себе. І ви точно щось робили для своїх близьких. І це також щедрість. Спостерігайте її, дайте їй силу. Подумайте, що це прекрасний вчинок. І ваше серце від цього усвідомлення лише наповнюється радістю ще більше і більше. Ви також були щедрими, коли оплачували послуги чи товари інших людей. І, можливо, до цього моменту ви не надавали цьому такого великого значення. Але зараз подивіться, що завдяки вашій оплаті інші люди отримують гроші, можуть купувати щось для своїх родин, для себе, забезпечувати їх. І це їх також робить щасливим. І тут також є ваш внесок. Подивіться, як багато всього. Подивіться, скільки щедрості ви створили у своєму житті. І ця енергія зараз ще, ще помножується в тисячі разів у вашому серці. І цього тепла, і цієї радості, цієї енергії і цих вчинків вже настільки багато у вашій свідомості, що вони буквально вже готові із вашої свідомості вийти у реальне фізичне життя. І ви бачите, що з цими вчинками ви створюєте світ, у якому у вас є все матеріальне, гроші, все, що вам необхідно для класного життя, для комфортного життя, для життя у достатку. І ви бачите цю картинку, яка буквально в 10 сантиметрах зараз від вас. І зараз ви в неї заходите.
І зараз ви відчуваєте, як ці ментальні картинки вже настільки великі, енергія вже настільки потужна, що вона буквально виходить із вас і створює вже справжній реальний фізичний світ, у якому у вас є достаток і всі ті матеріальні ресурси, які вам зараз необхідні для щастя і навіть більше. Ви бачите конкретну суму, яка вам потрібна для вашого життя. І буквально зараз увійдіть у цей фізичний простір і будьте в ньому. І зараз зверніть увагу, що те, що ви давали в минулому іншим людям, ідентично тому, що ви отримали, тільки цього у вашому житті в тисячі разів більше, ніж ви давали в минулому. Насолоджуйтеся цим станом. І зараз подумайте про інших людей, про ваше найближче оточення, про ваших і друзів, і конкурентів, і рідних, і тих людей, яких ви не знаєте у цьому світі. І подумайте про те, що їм також дуже потрібне це щастя у вигляді матеріальних ресурсів і фінансової свободи. Подумайте зараз про те, що їм також потрібне це щастя на рівні фінансової свободи, на рівні достатку. І подумайте зараз про це так: нехай я стану живим прикладом, натхненням для інших людей. І до них також прийде цей достаток. І для них також стане можливою фінансова свобода. І ви бачите, як навколо вас люди починають вирішувати фінансові завдання, задовольняти фінансові потреби, жити у достатку. І ви бачите, що ця енергія розповсюджується далі на всю вашу країну, що вся ваша країна виходить на рівень достатку, на рівень економічного розвитку. І це правда, бо весь світ виходить з нашої свідомості. І побачите, що цього достатку стає все більше і більше і більше у всьому світі. І ви відчуваєте щастя від цього. І це прекрасно.